Давайте тепер намалюємо роботу в кольорі. Я об'єднаю шари, приберу зайві, приберу референс, розміщу око по центру тут приблизно. Далі приберу направляючі і додам референс через функцію зображення. Далі я створю новий шар, перенесу його під ескіз, візьму перший відтіночок з палітри для шкіри, візьму жорсткий аерограф і виконаю заливку шкіри. Ось таким колом виконую заливку. Далі давайте створимо новий шар, візьмемо колір білочку і виконаємо заливку ока. Далі створю новий шар, візьму ось цей жовто-помаранчевий колір і виконую заливку райдужки. І також можемо створити новий шар і виконати заливку бровки. Тепер візьму ластик, м'який аерограф і е, так от зроблю градієнтний перехід. Виконали заливку, тепер давайте перейдемо до шкіри, заблокуємо альфа-канал і виконаємо тіньову пропрацьовку. Я візьму темний другий відтіночок з палітри, м'який аерограф і додам тіні. Тіні додаю сюди, сюди, носик показуємо, нижнє повіко. Далі візьму третій відтіночок з палітри, візьму напівпрозорий пензлик і додам більш оформлені тіні. Додаю сюди, показую носик, додаю на нижнє повіко, ось так прям, додаю на верхнє, цю зону затемнюю, візьму менший розмір і виділю повіко.
Далі ось тут затемню. Візьму темніший колір, посилю тінь на повіку, додам тінь сюди. У нас тут прям тіньова така зона. Виділю повіко, виділю око, слізнячок виділю. Можемо трошечки сюди додати. Далі візьму ось цей колір і можемо аерографом додати сюди відтіночок такий. Далі візьму напівпрозорий пензлик і ним підкреслю. Також сюди додам. Додам на нижню повіку. І можемо ще трошечки ось тут затемнити. Повернусь до третього відтіночка і додам сюди, підкреслю нижню повіку. Також візьму темніший колір і ще ось тут додам тінь. Далі давайте перейдемо до світла. Візьму ось цей світлий відтіночок, візьму м'який аерограф і додам світла. Додаю його над бровкою, ось сюди, ось тут над бровкою додаю, під бровкою трошки. Додаємо з цієї сторони до уголка. Ось такими легкими рухами я не натискаю сильно, я легенько додаю. Ось сюди під око можемо додати. Можемо носик трошечки показати. Далі візьму напівпрозорий пензлик і буду підкреслювати більш чіткими лініями світло. Додаю над бровкою, під бровкою, додаю на повіко, на нижнє, додаю на уголочок ока. Також я нашаровую, я не малюю одразу е, таким яскравим кольором. Додаю сюди, на носик можна, додаю сюди, під око, можна великим розміром.
Додам сюди ось таку підвію галочку показую. І можемо аерографом ще сюди додати більше світла. Далі візьму світліший колір, напівпрозорий пензлик і будемо посилювати світло. Додаю вже на висвітлені зони. Над бровкою, під бровкою. Далі на око, на верхнє повіко, на нижнє, на уголочок. Меншим розміром додаю такі крапельки. Далі посилюю світло ось тут. Тут у нас теж світло. І під око сюди додаю. І можна висвітлити. Можна трошки розтушувати. І тепер можна взяти ще світліший білий колір і посилити найсвітліші зони. Меншим розміром додаю бліки, над бровкою додам світла більше, під бровкою. Великим розміром пензлика працюю. І візьму олівчик, візьму скетч один, такий він повинен бути, ну, напівпрозорий, і зроблю ним штриховочку. Беру відтіночок ось так і додаю на сусідні кольори, щоб трошечки розтушувати. І так само темними відтіночками працюю.
Ось така шкіра в нас вийшла. Далі я перейду до ока самого. Переходжу на білочок, блокую альфа-канал, беру другий відтіночок для білочка, сірий, беру напівпрозорий пензлик і буду додавати тінь. Великим розміром пензлика ось цю тінь додаю. Далі хочеться ще додати такий блакитний відтіночок. Я візьму з референса, трошки переведу його в яскравіший, візьму аерограф і додам його ось сюди трошечки. І візьму ось цей, такий він, як червоний, трошечки додам сюди. Далі візьму білий колір і напівпрозорий пензлик виділю райдужку. Також додам ось такі бліки, як у нас ось тут. Легкими рухами, натисками я ось так стараюсь додати. Також перейду на шкіру і додам бліки на е, слізнячок. Трошечки висвітлю ось цю частину ока. Трошечки ще затемню. І перейду до райдужки. Переходжу на райдужку, блокую альфа-канал, беру темний відтіночок, беру аерограф і затемнюю тіньову зону на райдужці. Я візьму ось цей зеленуватий відтіночок і аерографом додам колір ось сюди. Легкими рухами повинен бути такий градієнт. Темним кольором трошечки сюди затемню. Візьму синій ось цей відтіночок і додам по кайомочки ось тут темний колір.
Далі візьму цей темний коричневий колір, напівпрозорий пензлик і додам такі лінії. І додам ще ось такі. Я натискаю то легше, то сильніше і додаю таку текстуру на око. Можемо додати ще ось такого відтіночка сюди. Візьму темний аерограф і трошечки затемню ось тут біля зіниці. І можемо ще більше додати такого текстури. І тепер ми створимо новий шар, додамо функцію накладання «Додати», візьму ось цей колір і будемо додавати ось ці бліки. За допомогою цієї функції у нас з'являється ось такий яскравий колір. Я б взяла, напевно, більш зелений, щоб зеленуватий такий був. І додаю ось такими лініями бліки. Також додам таким самим чином, як і з коричневим, ось такі текстури. І посилю, візьму такий ще салатуватий колір і посилю бліки. Можемо меншим розміром ось таким чином додати. Додам ще такою комою бліки. І тепер створю новий шар над всіма шарами, візьму білий колір і додамо блік. Далі візьму ось цей колір, переведу його по діагоналі світліше, перейду на шар з бліком і додам світлі волоски на бровку.
І можемо перенести ось цей шар з бліками і цим же кольором додати бліки на бровки, на ось ці висвітлені зони. Можемо ще прямо ось таким широким пензликом додати ось такий блік. І можемо ще додати цим же пензликом бліки на всі такі у нас яскраві зони. І тепер давайте гарно оформимо. Я перейду на шар з шкірою, розблокую його, візьму м'який аерограф на ластик і зробимо такий більш м'який переход. Можемо залишити так, а можемо взяти білий колір, взяти олівчик Sketch один, наприклад, і додати ще такої текстури штриховки. І ось таке око в нас вийшло. Я маю надію, вам сподобався цей урок. Всім па-па!